За що платить Live Good своїм партнерам? Розглядаємо п'ятий вид доходу. Це бонус впливових осіб. Виплачується він тоді, коли у людини товарооборот складає від двох з половиною тисяч доларів. Тобто, якщо ви продавець від Бога, то саме цей вид бонусу для вас. Пам'ятаєте, у нас в бек-офісі є посилання на інтернет-магазин, посилання зі словом «шоп» і вашим особистим логіном в системі це і є посилання на ваш особистий магазин. Ви рекомендуєте продукцію Live Good, продукція високої якості по доступним цінам та даєте це посилання клієнтам. Вони самі заходять, вибирають продукцію, замовляють, оплачують та отримують її. Ви ж отримуєте за рекомендацію від п'ятдесяти до ста відсотків різниці між роздрібною та партнерською ціною. Тільки бонус впливових осіб отримують ті, у кого товарообіг складатиме від двох з половиною тисяч доларів у місяць. З таблиці видно, що, наприклад, якщо товарообіг у вас п'ять тисяч і більше в місяць до десяти тисяч, ви отримуєте сімдесят відсотків різниці між клієнтською і партнерською ціною. Тобто ви заробили додатково ще двадцять відсотків за продаж продукції. Отримати кошти можна всередині бек-офісу, вони будуть на вашому гаманці. Їх можна вивести на карту або ж на криптогаманець. Бажаю вам гарного продажу!